Доброго дня, Україно, всім привіт! Невеликий ремонт, і ми знову в строю. Так, друзі, ремень поставили старий і прийшлось став робити натяжне, тому що великі зазори, ну, скажімо так, дуже він послаблений, коли і повністю натягнутий. Отаке удосконалення. І вперед. І пішов, як форель на нерест. Самольот. Вигружаємо те, що вчора намолотили. І вперед на поле.
Грязненьке було із оборотами вісімсот вісімдесят, ну нічого. Все одно буде віятись. І будуть з відходів пелети. Це наш маленький звірок. Три минути і робота зроблена. Так, друзі, доїжджаємо на поле. Їдемо по полю в тому напрямку, що їхав молотив комбайн, щоб не пробити палкою радіатор.
Отак, раз. Дуже класно, що жатка нагинає стовбур в напрямку руху комбайна, що палка не стирчить рівно. Скажімо так, якщо грамотно їхати, то нічого не проб'єш. Прицеп у нас стоїть для підстраховки. Якщо буду не встигати, батько буде висипати у причіп. Тільки тріщить! Оце, друзі, ідеальна робота. Ідеальна. Пересохша лама, а те, що не пересохло, виходить кошик цілий, так як і до повинно бути. Бачите. По втратах, друзі, все окей. Звісно, якийсь відсоток є, е, пусте. Якийсь відсоток є втрат, від цього ніде ти не дінешся. Ось знайшов цілу. Ну хто знає, чи вона з комбайна випала, чи вона випала на між ліфтерами. Шлейфу такого, як в Тік-Току, то я бачив, нема. Пусте, бачите? Пусте. Чудово. Ну тут є зернинка. Пусте. Та ну. Окейно. Окейно все.
Такі кошики. І такий мішій. Третя филя. Ось сюди. От таке чорне золото. От такий домик.
Так. По коробки. І вперед. Так, друзі. Переїхали на іншу ділянку. Е, бачите, не скрізь дає впевнені тридцять. Е, дві ділянки десять і шістнадцять гектар. Е, впевнені двадцять п'ять. двадцять п'ять, двадцять шість, отак. сто відсотків. Е, на попередньому на шістнадцять було більше пустотілого. В даному випадку дивимося разом з вами. Пусте, пусте. Ну, по цьому полі явно картинка краща. Явно краща і ззаді менше пустотілого, чим на попередньому. Надіємося, буде більше і врожай. Такі кошики. По факту рахували, виходить п'ятдесят три тисячі, осталося живих. Сіяли п'ятдесят шість з половиною. Вийшло п'ятдесят три з половиною. Надо було сіяти густіше, надо було сіяти шістдесят. Ну, а в ідеалі, якщо ви зробили оранку, все, сійте шістдесят п'ять тисяч, не задумуючись. З добривами, не задумуючись, шістдесят п'ять і буде все класно. Так, друзі, переїхали на ділянку чотири гектара інші. Там, де стояло воно, в принципі, найгірше. І був примінений фунгіцид, бор, комплекс олійних від Долина. І поки що, поки що це найкращий результат. Уже бачимо, що тридцяточка буде. Так що, по мій висновок по фунгіцидах, фунгіциди потрібно вносити. Не чекати, коли рослина захворіє, а вносити профілактично. А там уже вибір за вами, який фунгіцид, в якій фазі, чи з бором, чи без бору. Ну, дивіться, кошики більш такі вони крупніші, скажімо так. І набагато менше ззаді пустого. Набагато менше.
Ой, да, друзі, фунгіциди дійсно працюють, і це, це факт. Це факт. Шкода, що обробив лише двадцять гектар. Дивіться. Ті самі п'ятдесят шість тисяч при посіві. Але корзинка набагато гарніша. Їдемо вигружати. Так, друзі, міряємо натуру того поля, там, де з фунгіцидом, де показники ніби як кращі. Так, фартова баночка з Одеси. Помінялися ми з хлопцями з Еліта Селект. Збиваємо. А, це ні. Отак. Нажимаємо тара. І йдемо по соняшник. Так, треба лізти на кузов, виключаюсь. Так, отак набрано. Сміття є. Соняшник не чистий. От. триста дев'яносто один. триста дев'яносто. Ну, перевіється. Подивимося, яка буде натура чистого без домішки. Осталось трохи, переїжджаємо на велику площу. Так, друзі, переїхали на основну площу. Там, де в нас є Старк, Альдазор, Бомонд і Саксон. Основна площа Саксон. Оце ось Саксон. Це, бачите, не догони, друзі, не догони. Правильний обробіток ґрунту повинен бути. Це все херня. Оце Саксон. І для порівняння Старк. Старк від Євросема. Він зеленіший. Він зеленіший. Видно, взагалі друга структура рослини. Більша оця дуга. Ну і не знаю чому, поки що чомусь він рідкіший. Чомусь він рідкіший, не знаю, яка причина. Це Старк.
п'ятдесят шість з половиною тисяч. Отакий. Не знаю, важко сказати, чи щоб порівнювати, хто кращий. Я думаю, з висоти комбайна буде видніше, а, а ще краще у бункеру, як воно буде відчуватися різниця. Ось бачите, також кошик великий, все, ну вона ж тут одна. Рядом. Це ті, що зійшли пізніше. От чому я й кажу, що потрібно до, ну, зробити все, щоб отримати рівномірні всходи. Все треба робити для цього. Не знаю. Коментуйте ви, я не буду нічого казати. Яка ваша думка? Я бачу, що дуже багато недогона, дуже багато таких пацанів, які, які результат нам не дадуть. Це була, до речі, преміум фракція. Крупне таке гарне насіння, прямо без перебільшення. Просто на вигляд просто шикарне. Ну чому він отакий? Ну, хто йому мішав? Це ми вже досівали, в мене не хватало насіння. А це Саксон. Ну, рівномірніший по висоті. Рівномірніший. Все одинаково, все в одинакових умовах. Не знаю. Тут е, п'ятдесят три тисячі точно не буде. Ну, нормальних корисних рослин. Батько заїхав, то каже, приємно здивований, скажімо так. Приємно. Також гниль кошика. Ну, не скрізь ця гниль. Це ви ж не подумайте, що він кожен такий. Так, десь, десь доїжджає батько. Різні, друзі, поля, різні результати. І сюди дужче викручу.
Поки що все супер, а там подивимось, що насипе наш Саксон. До речі, сьогодні е, телефонував підписник із е, Харківської області, Лозова. Великий, величезний привіт. Допоможе нам із запчастинами до комбайна, бо в нього колись такий був. І також, друзі, чоловік посіяв Саксон. І задоволений уже замовляє насіння на наступний рік. Якщо, Володимире, будеш дивитись це відео, напиши обов'язково коментар і свою думку. Адже в тебе і Саксон, і Альфа була посіяна. Напиши результат. Тому що в нас коментарі обично ні в кого не сипе, тільки в нас. <laughs> Так, і вигружаємо, друзі, на сьогодні останній бункер. І їдемо додому відпочивати. Завтра буде цікаво. Площа виглядає просто фантастично. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте. Кому сподобалось відео, ставте лайкос. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть, коментуйте. Хто сіяв, які ваші враження від даного гібриду. Всім пока!